Вітаю, шановні глядачі. Все частіше можна почути слова про те, що не варто Україні витрачати всі свої сили на війну в Донбасі. Може, врешті-решт треба підшукати умови для домовленостей. Може, врешті-решт треба усвідомити, що якщо частина населення не бажає жити у єдиній неподільній демократичній українській державі, а бажає приєднатися до Росії або створити власне державне утворення, то хай собі створюють. Чому мають гинути наші громадяни? Чому держава має витрачати стільки грошей на війну? Тут можна було б сказати інше, що насправді ніякого реального розмежування з територіями так званих Донецької і Луганської народних республік бути не може. Тому що це ніякі не квазідержавні утворення, а плацдарм для наступу Володимира Путіна на територію України. І, до речі, Крим також плацдарм, але більш відкладений, пов'язаний з намаганням Володимира Путіна затвердитися у Чорноморському басейні. Це загрожує не тільки нам, а Донбас, очевидно, тільки нам. І тому ніяких домовленостей про розмежування з Донбасом не буде. Путін буде використовувати його як територію для подальшого наступу на Україну, накопичення військової техніки, надсилання своїх добровольчих батальйонів. Зупинити це можна тільки, якщо Україна відновить кордон над тими рубежами, які були нашими і юридично залишаються нашими до початку російської агресії. Але я хочу навіть говорити не про військово-стратегічні речі. Я хочу говорити про людей. Ось хто вам сказав, що ви реально знаєте про настрої населення Донбасу? Хто вам сказав, що ви реально знаєте про настрої населення Криму? Ви знаєте результати референдуму? Там чи там. Ви дійсно вважаєте, що це референдум? Ви вірите, що може бути вільне волевиявлення громадян в умовах окупації? Чи ба більше, в умовах російського режиму? Може, росіяни мають право на вільні вибори? Чого ж тоді сотні тисяч людей виходили на Болотну площадь в Москві та інші площі в містах Російської Федерації після сфальсифікованих путінським режимом парламентських виборів? В Росії не буває чесного голосування. І тим більш не може його бути на територіях, окупованих Росією. В Криму не було ніякого референдуму. Була фальсифікація. І ті, хто були прихильниками залишення Криму у складі української держави, не мали жодного шансу висловити свою волю.
А ті, хто бажав приєднання до Росії, навіть якщо бажав. Такі референдуми готуються місяцями, йдуть дискусії по телебаченню, створюються можливості для вільного волевиявлення кожного, вирішуються юридичні проблеми в разі відокремлення території, навіть якщо б це відповідало нашому законодавству. Так що не вигадуйте. Населення Криму не виявило жодної волі до приєднання до Росії. Це російська відверта брехня. І тим більш Донбас. Ви бачили, що там відбувалося? Ви бачите, що там кримінальна диктатура. Які вибори і які референдуми в Донбасі? Ви що, не пам'ятаєте, як в радянські часи тут сто відсотків голосували за комуністичну партію Радянського Союзу, цю зграю бешкетників? Ви що, не пам'ятаєте, як сорокового року населення Латвії, Литви, Естонії майже одноголосно проголосувало за парламент, який потім приєднав ці території до Радянського Союзу? А потім люди десятиріччя боролися за свою свободу, бо вони не хотіли до Радянського Союзу, вони не хотіли до Росії. Так що дізнатися, що дійсно думає населення Криму і Донбасу, можна буде тільки після виведення російського окупаційного контингенту з території окупованих територій. Геть! Після цього ми можемо розмовляти про якісь особливі статуси, про якісь автономії, змінювати власне законодавство. Але тільки після цього. А не тоді, коли там стоять хижі війська, коли всім заправляють звичайнісінькі бандити, типу Аксьонова, Захарченка, Плотницького. Невже це не зрозуміло? Будь-яка інша позиція – це зрада людей. Сьогодні можна зрадити людей у Симферополі, Донецьку і Луганську, завтра в Харкові, післязавтра в Полтаві, ще через кілька днів в Києві. Так вони дійдуть до Львова і Ужгорода і підуть на Будапешт. Будапешт наш. Чому ні? Не буває ніякого вільного волевиявлення, коли є окупанти. Давайте з цим погодимося. Ми можемо намагатися зупинити війну, але ніколи не можемо визнати правовий статус окупації. І це має стати головним дороговказом під час врегулювання конфлікту, який путінський режим розпалив в нашій з вами країні. Хай щастить!